Дмитре, доброго вечора.
Вітаю, вітаю, Світлана.
Дмитре, ну от дивіться, я б хотіла, напевно, що розпочати з того, що відбувається на Росії, ці процеси. Звичайно, що не з військової точки зору, а от Білгородщина, да, оці от такі резонансні події, а всі їх трактують, по всі їх трактують абсолютно по-різному. І коли я ставлю запитання, вони запитання про те, які наслідки можуть мати ці події, тому що, ну, що відбулося, так? Створення осередки паніки, осередки страху, тобто протестний рух на Росії, як це, да? Війна не на території України, да, де там гинуть українці, а тепер к нам, русским, що-то прийшло. Не тільки там, ну, на Білгородщині завжди щось вибухало, але тут уже конкретно вибухає, тут літають дрони, тут ходять озброєні е, люди. І коли я ставлю запитання, деякі кажуть, це ні до чого абсолютно не призведе, не матиме ніяких наслідків, тому що на Росії історично всі не побухтіли на кухні, да, і а, заспокоїлися. Але чи може це бути початком якогось такого довготривалого а, процесу, по-перше, протестного руху, от, і, по-друге, справді соціальної нестабільності, яка аж ніяк не дасть путінському режиму впевненості і, я так жартую, такої психічної врівноваженості?
Ну, знаєш, ти знаєш, я б не робив поки що якихось категоричних висновків. У мене суперечливі такі відчуття стосовно цього. Ну, французи кажуть comparaison n'est pas raison, тобто будь-яке порівняння кульгає. Да? Але в мене виникають такі асоціації, колись ми там вивчали на лекціях по історії партії, як колись там Ульянову Леніну сказали, ну що ви з такою боретеся махіною, як Російська імперія. Він каже, ну це такий колос на глиняних ногах, да? Пальцем ткнеш, він розвалиться. Тобто ніхто не вірив, що якась там партія, яка не була представлена в жодному там, в, навіть міському органі влади в царській Росії, партія большевиків, в яких там цей на чолі був такий божевільний сифілітик, да, і раптом вона здійснила переворот в такій величезній імперії, і ну, це виявилось, на, на жаль, в результаті ну, страшенної трагедії для всього людства, тому що в результаті цього більшовицького перевороту постраждали не тільки народи колишнього Радянського Союзу, але й там в Китаї, скільки через цей більшовизм загинуло, да, в В'єтнамі, але так чи інакше ніхто не міг очікувати тоді від яких там російських тоді більшовиків, революціонерів, що вони зможуть зруйнувати таку імперію. Інший так асоціація в мене виникла. Я в вісімдесят першому році поступив до Москви, в військовий інститут іноземних мов. І так сталося, що буквально там, коли ховали Брежнєва, тоді перший загін, забіг на лафетах. Перший раз тоді стикнувся такою світовою елітою, нас як військових перекладачів тоді юних залучали для супроводження цих високоповажних гостей. Але в ті самі місяці так сталося, що я опинився, ну, там віднаймав квартиру в ем, племінниці Андрія Дмитровича Сахарова, на честь якого назвав потім свого середнього, середнього сина Андрія. І, але тоді я дивився на них як на божевільних, чесно скажу. Я жив тоді, ну, ризикував певним чином, тому що там вони кажуть, у нас обшуки, в нас е, самиздат тут. Ну, такі були романтичні, романтичні там пригоди. <laughs> Ну, так чи інакше, я в них винаймав ту, ту квартиру. І тоді, тоді, чесно кажучи, дивився на них, ну, як, ну, то, то ж теж на, не сповна розуму божевільний. Я не вірив, що можна зруйнувати таку потужну імперію, як казали тоді, нас вчили, да, на цих лекціях «Оплот міра і стабільності». Але, зрештою, ця імперія буквально через вісім років вже, ну, на, на, на початку цієї перебудови почала, ну, вірніше, кінець вже перебудови, дев'яносто дев'яносто перший рік, вона розвалювалась. Тому і тут важко зараз оцінити, наскільки потужним буде цей поштовх і до яких руйнацій він всередині Росії призведе. Але нам, як українським патріотам, будь-який хіпіш там на, на користь, тому я б не давав зараз якихось категоричних оцінок, тому що дехто стверджує, що це там, ну, забаганки цього Буданова, що він використовує там наші бюджети, які збирає, збирали там волонтери на якусь чорну скриньку, а тепер вони начебто використовують. Але дай Боже, щоб дійсно це мало поштовху такого ефекту доміно, і щоб зрештою там ті інші регіони теж мали таких повстанців, і як сьогодні цитували на цій прес-конференції, що дехто їм там писав, що в мене рушниця стоїть, я з цією рушницею до вас можу долучитися. Ну, дай Боже, щоб таких е, смілих героїв е, було якомога більше, тому що, е, як на мене, чим скорше розвалиться ця імперія, тим краще буде для всього людства. І вона насправді настільки, ну, в певною мірою штучна, набагато штучніше виглядає сьогодні, ніж там колишня царська імперія російська чи радянська. Я свого часу, як військовий перекладач, їздив по колишніх там територіях Радянського Союзу і був вражений контрастами, коли ти сьогодні там в Туркменії, а завтра ти в Талліні. Сьогодні ти там в Дагестані, а завтра ти в Палангі в, в Литві. Тобто і сьогодні ті контрасти між цими регіонами мене завжди дратувало, ну, смішило, коли е, росіяни казали про там три сорта українців. Але <laughs> насправді ці різниці між українськими частинами населення набагато меншими були ці контрасти і це, і головне ці конфлікти, тому що в них Напруження оце внутрішнє, я завжди згадую цю цитату: «Любим мы в России друг друга ненавидеть». Да? Вони ж не тільки ненавидять інші народи. Це нещодавно хтось з Борис Гребенщиков сказав, да, що ми шукали десятиліттями цю скрепу і знайшли нарешті, да, що ми викликаємо ненависть усіх народів і самі їх ненавидимо. Це зеркально, відповідно, як арабський такий вислів є, «Ідхак лідунія, тидхак лек», тобто завжди тобі світ посмі... або посміхнеться, або якщо ти йому посміхаєшся, або гримасу страшну на обличчі зобразить, якщо ти будеш на нього ображатись. Тобто для мене штучність цієї радянської, російської сьогодні федерації, тобто це ж одна назва, яка там федерація, вони всі сьогодні абсолютно вибудована ця вертикаль ка де бе, і нарешті сьогодні Путін вже сам казав, що, що мене заслали ще в дев'яносто першому році, коли, ой, в якому дев'яносто першому, в двохтисячному, коли там викли-, перед, виступав перед е, своїми колишніми там е, е, соратниками Еф ес бе, сказав, що мене заслали, і я виконую таке завдання. І ось він нарешті виконав. Сьогодні вся ця владна піраміда, вона побудована на кадрах Еф ес бе, які контролюють практично всю ситуацію, але вона насправді не є такою стабільною, як їм хотілося.
Якраз про вертикаль, можливо, і трошки про горизонталь, про те, що відбувається, ну, якщо можна говорити, в оточенні Путіна є е, декілька людей, да, які дотичні до силового блоку. Зараз я так дипломатично називаю Євгенія Пригожина, який останнім часом почав все більше робити таких от резонансних критичних заяв. Остання з них у нас стосується безпосередньо і ситуації на фронті, його інтерв'ю про те, що Україна стала одна з найсильніших армій світу, так? Він сказав, що, умовно кажучи, вони прийшли потоптатися чобітьми, думали Київ взяти за три дні і обділались. От, думали Херсон взяти, і так само у них з цим сталося. І тепер, як він сказав, умовно, вони мали п'ятсот танків, тепер п'ять тисяч, умовно, вони мали сорок тисяч гарних військових, тепер їх чотириста тисяч. Ну і принагідно заявив, що першого червня він виводить своїх найманців, вагнерівців із Бахмута, залишає все на розсуд російській регулярній армії. Тут це питання має дві складових. Ну, по-перше, вже починають говорити, що Пригожин так відходить, по-перше, щоб зберегти своє обличчя, так, свою там залишки своєї приватної армії, ну і потихеньку рухатися в політику, да, вибудовувати собі політичне майбутнє. Ну і що у нього конфлікт безпосередньо з силовим блоком, от Шойгу, Герасимов і так далі.
Ця, ця ситуація в контексті того, що вертикаль не така сильна, і туди от заходить, як я називаю Пригожина, така собі горизонталь, наскільки вона може вплинути на стабільність у силовому блоці? Чи є, от на вашу думку, якесь політичне майбутнє у Пригожина, як його розглядають ті ж, можливо, бізнес-еліти Росії? Тому що зрозуміло, що всім уже не подобається, ну, бізнес-елітам так точно, а да, те, що відбувається, у них від цього ні грошей не, до, не додається, ні перспектив. Ситуація хитається, чи вона контрольована все-таки Путіним?
Ні. Ну, я думаю, що це ознаки якраз розбалансування цієї системи, тому що е, діяльність Пригожина і його погрози, які лунають на адресу тих самих російських олігархів і всього цього е, кооперативу «Озера», вона ж, напевно, їм не на, не на користь. Тому тут він якраз грає на цих настроях ресентименту російського, тому що я коли, знову ж таки, там свого часу подорожував російськими регіонами, я бачив це страшний цей прірву між тим, як живе там Барвіха, Рубльовка і Нова Ріга, і це і Садове кольцо, і як живуть російські провінції. І це, відповідно, завжди, ну, мало призвести, призводити до е, якихось психологічних конфліктів. Недаремно е, кількість самогубств серед чоловіків в Росії в чотири рази більш вища, ніж середній європейський рівень, тому що вони бачать яскраву картинку на телебаченні, а потім виходять на вулицю і бачать жахіття своїх провінцій російських регіонів. Тому цей ресентимент, те, що вони ну, не середній клас, а якраз сьогодні середнього класу в Росії вже практично немає, цього креативного класу, який виходив там на Болотну ще десять років тому. Вони здебільшого або їх перекупили, або вони виїхали. Тому оцей пролетаріат, якому нема чого втрачати, крім своїх ланцюгів, да, він якраз сьогодні є електоратом Пригожина, і він спрацьовує на нього сто відсотків, тому що, ну, за статистиками він відірвався від будь-яких інших кандидатів на посаду президента, і він реально є сьогодні єдиною, ну, на сьогоднішній день, єдиною альтернативою Путіну. Тому що вся рештка політиків, там той самий Шойгу ще п'ять років тому він був на другому місці в рейтингах в Росії довіри, трошки поступався Путіним. Тепер він втратив дев'яносто п'ять відсотків своїх <laughs> цих пунктів цього рейтингу і довіри. Тому такий персонаж, як Пригожин, ну, згадаємо столітні події столітньої давнини, хто став тоді, піднявся на, на гору, чи кого ця революційна піна підняла? Сталіна, який починав з того, що був медвежатником, грабував банки, вскривав сейфи, того ж самого Котовського, чи там Щорса, бандитів відвертих. Тобто в нас була абсолютно в радянські часи там спотворена Уява про цих персонажів. Да? Я от зараз там в Одесі, тут героєм був Котовський, який насправді був засуджений як бандит, а <laughs> Мішко Япончик, який був політичним активістом і анархістом, діячем, який сидів за те, що він застрелив поліціянта російського, його навпаки робили з нього бандита. Да? Ну, зрештою, вони всі там були потім в цих бандитських перетрубаціях, але так чи інакше, ця хвиля підняла е, свого часу такий самий, ну, люмпенізований пролетаріат нагору. І сьогодні Пригожин якраз є відображенням цього ресентименту, цієї зневіри з одного боку. Але той факт, що ну, дивує, що при цьому рейтинг Путіна не падає, ну, це для мене або якась гра з цифрами соціологів, да, або дійсно <laughs> якийсь підібрав він ключик для свідомості росіян, тому що вони досі вбачають в ньому такого, ну, національного, національного лідера і «хочу такого, як Путін», співають про нього пісні.
Я ще хочу трошки запитати от про Лукашенка, да, а потім все ж таки перейти безпосередньо до, безпосередньо до України. Лукашенко поїхав опять в Москву, в Москві, і подейкують, ну є такі думки, до речі, дипломатів, що Лукашенко зараз треба дуже бути обережним, обережно пити чай з Путіним, бо там може, як Британія, оказатися новачок. А з огляду на останні події, прогнози і заяви, що там а, справді може бути і збройне повстання, ну, тобто Лукашенко вже не витримує цю марку. Чи може Лукашенко остерігатися, в принципі, за своє життя, перебуваючи в Кремлі?
Я думаю, що,
Він же, в принципі, такий, такий повністю, повністю під Путіним васал, ну що?
я думаю, що він все ж таки настільки досвідчена політична істота, що він <laughs> знайде варіант виходу з навіть з цієї сьогодні там неприємної для нього ситуації. А для нас дійсно тут якісь різкі зміни в сьогодні білоруському політикумі, ну, навряд чи вигідні, тому що там настільки зачищене політичне поле, що там навіть таких, як Пригожин, немає, <laughs> там навіть таких, як Шойгу, немає, там практично всі, ті, хто навіть були, оцей, як його там, права рука Пороше... права рука Лукашенка, якого отруїли нещодавно, да? То він був більш-менш там впізнаваним персонажем на політичному Олімпі, а тепер і його навіть там немає. Тобто, ну, настільки е, сьогодні обезглавлена ця політична еліта в Білорусі, що крім, крім самого Лукашенка нікого не лишилося, і як в Україні розраховувати на якісь позитивні зміни, коли ми не знаємо, кого там Крем, Крем, Кремль своїми е, сьогодні політтехнологічними прийомами підніме на, знову ж таки, на цей політичний олімп. Тому я б не вбачав сьогодні, щоб нам на користь якісь там рішучі сьогодні в Білорусі зміни. Хоча, знову ж таки, сьогодні коментували, що цей російський батальйон, який зайшов на, на, на територію Білгорода, в, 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 в Україні білоруський батальйон біг набагато більш чисельний, да, чи там декілька вже підрозділів військових, де білоруська опозиція. Ну, тобто, <laughs> дай Боже, щоб вони, зрештою, теж набули якогось впливу на свідомість білорусів, але, на жаль, вони настільки сьогодні залякані і будь-які зміни викликають в них, як на мене, більше з остраху, ніж якихось позитивних емоцій. Я свого часу завжди, в мене програми мої виходили там в десяти білоруських містах радійні. Я коли подорожував, я бачив, наскільки все ж таки населення, на відміну від України, бо України, бояться будь-яких зрушень. І мене потім, коли була ця президентська кампанія, коли тисячі виходили на вулицю, це для мене було сюрпризом, тому що я не очікував такої активності, але зрештою вони настільки це робили занадто мирно, що ніяких реальних зрушень і досягнень не відбулося.